Всім привіт! Сьогодні ми будемо подорожувати е, у Верховинському районі. З нагоди дня народження мого братика вісімнадцятого липня буде в нього день народження.
Сьогодні в випуску ми побуваємо на горі Кринті, яка позаду нас. Також відвідаємо різні сироварні, попробуємо сир і все.
І побуваємо на діючих полонинах.
Наш маршрут почався з села Красник, це недалеко від Верховини. Ось ми бачимо краєвиди цього села на такі прекрасні гори. Ми вирішили піднятися на полонину Кринту, подивитися на діючі сироварні, але поспілкувавшись з місцевими жителями, ми зрозуміли, що в цей день не зможемо туди дістатися, оскільки це дуже довгий маршрут, дуже важкий, і ми вирішили піднятися вверх, наскільки це можливо, просто подивитися на гарні краєвиди, можливо, поспілкуватися з місцевими жителями і просто насолодитися цими краєвидами. Ми тільки що зустріли одну цікаву жіночку, вона йшла з горів і назбирала чорниці і дала нам їх скуштувати.
Тут на горі ми придбали сир, буц і бринзу. Ця садиба знаходиться дуже високо і, по суті, вона найбільш віддалена від села. У господарів є гарний коник, до якого нам дозволили підійти і погладити його.
Коник. Що? Привіт. Пока. Тут ми купили сир. Розкажи свої враження. Де був?
Де ви були взагалі?
Ми йшли на якусь полонину. Коротше, на сироварню.
Ну, ти так само знаєш, як я знаю.
Так, ну я не пам'ятаю.
Але ми і так і не... Ми...
Ми кудись йшли.
Ми вам... Ми зараз йдемо на сироварню, але ми сьогодні не потрапимо на сироварню. Це буде в другому випуску. До побачення.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Сьогодні ми приїхали, е, яке то місце? Кри... Красняк чи Крисняк. І хотіли піднятися на полонину, де є сироварня, е, купити там сир. І е, ми пройшли півтора години і так і не дійшли до цієї полонини.
Але ми не купили сир.
Поспілкувалися з місцевими жителями, і вони нам сказали, що це дуже далеко і треба йти десь в районі вісім кілометрів. І трішки важкуватий маршрут. Тому ми вирішили вернутися назад, оскільки сьогодні вже пізно. Але ми купили сир місцевих жителів. Досить смачний. І він називається... Е, забув.
Буц.
Буц. Ось так. Також ми ще подивилися на коників і ось таке папа. Ми поселилися в селі Красник в приватній садибі. Ось які гарні краєвиди відкриваються з подвір'я. І ми вирішили піднятися наверх, щоб подивитися трішки на цю красу.
Ми недалеко поселилися і піднялися е, трішки вище дому. І з цього місця відкривається дуже гарний краєвид. Е, навіть з цього місця видно гору Піп Іван посередині між цими двома хребтами. Е, і посередині видно обсерваторію. Справа йде е, Чорногірський хребет, е, зліва йде дві гори-близнюки. Також ця гора Кринта, на яку ми сьогодні піднімалися на початку. До кінця ми не піднялися, піднялися тільки під Кринта називається. Це передостанній етап на вершині. Ми хотіли піднятися ем, на полонину і побачити там сироварні. Але полонини, вон, якщо побачите, аж за тими деревами максимально піднятися вверх, і тоді там буде видно полонини і сироварні. Але це дуже довгий маршрут, більше вісім годин. І ми не мали часу. Сьогодні опустилися вниз. Також тут видно гору Смотрич. Бачимо зараз Смотрич. На нього можна було би піднятися за години так дві вверх потратити. Досить такий легкий маршрут і гарні краєвиди, так як нам розказав тут житель села. Але ми сьогодні туди не підняємося і завтра також. Якщо підняємося, то покажемо. <laughs>
Завітали у музей, він знаходиться у селі Криворівня. Це хата Гражда, у якій знімалося кіно «Тіні забутих предків». Взагалі гражда перекладається це як огорожа. Зимою, коли було холодно, тут тримали худобу, щоб господар, не виходячи з хати, міг нагодувати їх і щоб давали вони тепло в будинку. У цьому будинку не було димарів і були маленькі віконця, оскільки потрібно було платити великий податок.
Одна жіночка нам провела екскурсію по цій хатині. Нам було дуже цікаво її послухати. Ми дізналися багато нового, що аж захотіли перечитати знов книгу. На лавці було видобано кусок дерева для того, щоб тримати зброю, щоб ніхто її не побачив. Навіть е, ніхто з сім'ї не міг знати, що у батька може бути зброя.
Ми заїхали в ретро-клуб неподалік села Криворівня. Він зразу розташований біля траси, там такий орієнтир є старий автомобіль. Власники живуть тут і також собі організували музей з старих автомобілів, телевізорів і магнітофонів. У власників є більше сорока автомобілів, більшість з них є на ходу, багато використовується для весільних кортежів. Є багато побєд. От одна з них зараз бачимо чорна, далі інвалідка, також Побєда, Волга, москвичі старі, запорожці, бусик Баркас оцей білий, москвич старий не на ходу, УАЗик ззаді. Коротше, тут дуже цікаво і весело. І ми, до речі, схожі з ними, бо ми також колекціонуємо модельки. Сьогодні ми піднімаємося на полонину Діл. Це вже наш другий день е, нашої поїздки. Е, позаду у нас є Говерла, на яку ми колись вже піднімалися. Е, і прямуємо далі.
От і ми добралися до сироварні е, на полонині Діл і йдемо, може, скуштувати сир.
Погода тут трішки вітряно, прохолодно, але нормально, коротше, бо ми в футболках, а я в шортах навіть.
Але варто і взяти і батники.
Тут варять молоко для того, щоб приготувати сир. Тепер підняємося наверх, подивитися, як сир коптять димом. Ось стільки є сиру, він весь просочується димом і виходить, ну, дуже смачний сир. Ми вже його спробували.
В горах?
Як вам та сироварня на полонині Діл?
Ну, ми нині туди попали на перший раз. Всі решти не думаю.
Спускаємося з полонини Діл. Позаду мене, можливо, зараз побачимо ще трішки Говерли і Петросу. Ззаді полонина Діл. Там чоловік був, який готує той сир. Він нам показав взагалі сам процес готування, як його коптить, і дав його спробувати. Він реально дуже смачний, тому рекомендую людям сюди піднятися, і гарні краєвиди там відкриваються. Найкраще, що видно з цієї гори, це е, паралельно прямо перед нами видно Говерло і Петрос. Це дуже гарна тут місцина. Що скажете, Максиме? От ще вам трішки Говерли і Петросу. Кажи на заключення.
Ну тут ти мені вже, ти вже сам розказав все. Навіть не